Україна придумала, як доставляти споживачам свої товари в обхід Росії. Експериментальний маршрут Україна-Грузія-Азербайджан-Казахстан планують випробувати цієї п'ятниці, повідомив Арсеній Яценюк. Потяги вестимуть продукцію на ті ринки, де й раніше купували українське. Нових шляхів постачання довелось шукати через російську блокаду транзиту.
Я буду в Іллічівську запускати цей експериментальний потяг, який відпрацює всю повністю логістичну цепочку по даному шовковому шляху, який не просто дасть доступ українським товарам за альтернативним шляхом до тих ринків, де ми історично були дуже сильними, а й створить новий шлях між Азією та Західною Європою.
З 1 січня Російська Федерація обмежила транзит українських товарів до Казахстану через свою територію. Продукцію довелось везти в об'їзд через Білорусь. Новий маршрут довший, а отже і доставка дорожча.